Розгубленість і шок, телефонні дзвінки від рідних з четвертої ранку. Викладачка Херсонської школи мистецтв номер 1 волонтерка Альона Петровська пригадує, 24 лютого 2022 почула вибухи від російських ракет поблизу Херсона.
Я ж вихожу на вулицю, і на вулиці реально чуть. Чуть якісь вибухи десь далеко. Зараз, сравнительно з цими вибухами, що зараз працюють, я зараз тільки розумію, що вони були дуже далеко від нас. Паніка була. Через вибухи люди бігали. На початку навіть гуділа сирена, була повітряна тривога. І люди, я жила на Воєнці, і я бачила, як люди біжать до дитячої обласної лікарні через Підин. Тобто з чемоданчиками туди біжать, біжать, біжать. Ми йдемо по воду, вони біжать потім через півгодинки обратно. Так само з тими чемоданчиками. Допустим, це таке, от, коли ти йдеш, в тебе вроді як воно все таке заторможене, а люди туди, сюди, туди, сюди. Потім почалися великі черги в магазинах, тому що зачинилось все.
Від IT до волонтерства. Артем Ільяной працював в IT-компанії. Під час окупації долучився до громадської організації «Штаб допомоги Херсон». Розповідає, у перші дні вторгнення разом з друзями слідкували за дотриманням порядку на вулицях у складі муніципальної варти. Коли побачили, як російська бойова машина десанту заїжджає до міста, зрозуміли, що опинились в окупації.
24 лютого я прокинувся, побачив стовп диму над аеродромом нашим. Приїхав на роботу о 9-й. О 10-й я пішов в військкомат і побачив, що співробітники військкомату виносять свої нагороди на подушках і грузять документи до автомобілів. Я зрозумів, що щось буде не те.
Від ранку 24 лютого 2022 до міських лікарень почали привозити українських військових. Зміна тривала добу, розповів фельдшер Центру екстреної медицини та медицини катастроф Віталій Токарєв.
Та в перший день війни то поранених везли, ми чергували на лікарні Лучанського. У нас там як була сортировочна база. Ну, щоб лікарня не захлинулася в потоку поранених, то ми там були майже добу, ми там чергували і привозили людей різним транспортом, хто на чому міг, гражданські, любими машинами підвозили, і джипами, і тавріями. Ну, тобто людей в багажниках везли. Було багато поранених, і ми викликали на себе додаткові бригади. Якісь залишалися, надавалась допомога в лікарні Лучанського, на обласну ми багато відправляли, на травпункти, там, де були поранення кінцівок. Ну, тобто, так от у нас почалася доба 24 лютого.
Першими доставили поранених прикордонників з лівобережжя Херсонщини, з Чонгару, Преображенки, згодом бійців, які боронили Антонівський міст, і цивільних з передмість Херсона, пригадує завідувач хірургічного відділення міської лікарні Віталій Хомуха.
Це були досить важкі поранення. За першу добу було госпіталізовано 39 військових і громадянських людей.
Мінно-вибухові поранення черевної порожнини, грудної клітини, кінцівки, як сон. Тобто працювали на автоматизмі, на підсвідомості. Але я дуже подякував би колективу і реанімації, і хірургії, і травматології, то що приймальному спокою до 40-50 чоловік в нас знаходилось на лікуванні. Ну, звісно, це було перші доби. Звісно, лікували, і вони в нас знаходились, ну, мабуть, до липня 22-го, до липня, серпня. Допитів там чи розшукування по відділенню не було, але підрозділи російської армії, ну, приїжджали до нас, ну, тобто ходили по відділенню. Ми наших хлопців переодягли в цивільний одяг, наказали, як миші, лежати в палатах. Ну і, звісно, були вигадані легенди. Ну, тобто ти упав з драбини, там в тебе там прободна язва, і в такому, щоб ми їх видавали як за цивільних.
До іншої міської лікарні везли поранених бійців з об'їзної траси, з Чорнобаївки. Там рухались колони російської армії у напрямку Миколаєва. Приймали й військових з травмами, отриманими в боях за Антонівський міст, розповів лікар-хірург Кирило Чумарін.
Перші дні було багато поранених, і цивільні, і військові. Доводилось ховати українських вояків, ховали їх під цивільними історіями хвороби, там, як деякі захворювання, там замість травм писали і таке інше. І з-під Чорнобаївки привозили, коли туди просунулись колони російських військ, і з Антонівського мосту привозили. Були і важкі поранення з опіками. Херсонські лікарні до цього часу, скажімо так, не стикалися з таким масовим надходженням хворих, з такими важкими і саме бойовими пораненнями. Тому що і лікарів, які працюють в Херсоні, і які мали військовий досвід, не так багато. Тобто є такі лікарі, які працювали в зоні АТО в свій час, але це одиниці були. І так сталося, що це нахлинуло саме на цивільних лікарів, але якось так згадалося і працювали, справлялися з ситуацією.
Пораненим необхідні були одяг, ліки, їжа. Забезпечення взяли на себе волонтери. Розгубленість першого дня повномасштабної війни змінилась рішучістю. Волонтерка Херсонської обласної організації Товариства Червоного Хреста України Наталя Шатілова пригадує, як у перші дні херсонці почали збирати необхідне для лікарень.
Ми от одразу почали працювати на лікарні, збирали вже і речі, вивозили людей з Антонівки в школи, навчальні заклади, які були як шелтери. Шукали матраси, ковдри, подушки, ну, речі, там, їжу, все інше. В аптеках Ми купляли ліки, вже збирали кошти для того, щоб наші військові, які потрапили до лікарень з Антонівського мосту, щоб підтримати і допомогти вже з цим впоратись.
Підрозділи територіальної оборони на той час були не сформовані, записували добровольців у зошиті, розповів військовослужбовець 34-ї окремої бригади берегової оборони морської піхоти ЗСУ Сергій з позивним «Херсон». У січні 22-го року він обіймав посаду начальника штабу 194-го окремого батальйону 124-ї бригади територіальної оборони. Не було озброєння і техніки. За перші дні командиру вдалося дістати автомати і гранати, але їх не вистачило на всіх охочих, які прийшли на збірний пункт.
Коли ми вже зранку туди прибули, то там було більше зброї, видавали зброю. Ну, автомати і там по гранаті, по дві давали. Тобто і по два магазини давали. Не так багато, звісно, як хотілося б, і то, що було людей набагато більше, всі йшли, всі хотіли. І дійсно ламали і ворота в ТЦК, і ТСП. Всі, ну, настрій був, як кажуть, розірву на собі рубаху, але я відіб'ю ворога.
На збірний пункт приходили чоловіки без військового досвіду, пригадує військовослужбовець 34-ї окремої бригади берегової оборони Микола на псевдо «Острий». 2021 року він звільнився з лав Збройних сил України. На початку повномасштабної війни повернувся до територіальної оборони.
Мотивація була просто перервати усіх. Розумієте, от іменно в глазах горіло все, іменно ці перші дні, там, я не знаю, ну це дуже сміливі, як би то люди. Ж говорю, ті, хто не бачив, наприклад, війну і що воно відбувається, то, наприклад, я там би стояв, стою, блін, знаєте, стоїть там гражданський чоловік, тільки прийшов там, я ж говорю, з вулиці, він кричить: "Все, я зараз буду рвати", і ти розумієш, що а чим ти його будеш рвати? Немає з чим. Немає ні озброєння, ні боєприпасів, нічого немає. Но людина мотивована хотіла рвати на той час. Мене це дуже здивувало.
Тероборонівці захищали Херсон. Бої точились біля ТРЦ «Фабрика», у Бузковому сквері та на Білозерській площі з кулеметами і коктейлями Молотова проти броньованої техніки. 1 березня 2022 року російська армія зайшла в місто. Окупація тривала 8,5 місяців. Олена Ліщенко, Владислав Купрієв, Григорій Шматко. Суспільне. Новини Херсон.